Щодо генераторів, загалом приїхало сто десять вже, двадцять вже було давно розподілено, остання партія було дев'яносто, це частина допомоги від ю ес ей ай ді, сорок з них дали в розпорядження військовій адміністрації, а п'ятдесят з цих дев'яноста по проекту Говерла розподілились між громадами і районами Одеської області. Ну, тобто це за останній час. Ну, ми ще очікуємо десь близько сорока генераторів найближчим часом. Є ще у нас деякі міжнародні організації, які допомагають, зокрема, організація «Ізраїль» передала десять генераторів на пункти незламності, і ще десять на наступному тижні мають бути як такий оперативний резерв, який ми будемо спрямовувати в ті місця, де є нагальна потреба в генераторах. І десь через тиждень ще партію в двадцять шість генераторів очікуємо. Весь розподіл здійснює військова адміністрація, тобто там особисто голова адміністрації пан Марченко цим займається. Заявки е- збирають представники адміністрації, і далі вже йде розподіл в залежності від пріоритету. Ну, перші, хто були забезпечені е- і кому електроенергію не вимикають за можливості, це протиповітряна оборона і е- радарні установки. Далі це лікарні і далі по пріоритетності ті установи, діяльність яких забезпечує ключові питання в області.